Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я завітав в Скібіді Tower Defense як мінімум тому, що у нас вийшла нова обнова. І що хочеться сказати, у нас появилося якесь полювання, в якому ми можемо знаходити яйця. Це, в принципі, система така сама, як і на Новий рік, тільки в подарунках у нас ось Lucky Boost, потім Coin Boost і Lucky Boost, Coin Boost плюс бейджик. Що цей бейджик буде робити, якщо чесно, я не знаю. І у нас тут є цілі яйця, написано, де вони знаходяться. Ось оце знаходиться всередині спавна. Написано і spawn egg, де воно? Оце? Бенц? О, що я знайшов? Хе-хе, чудово. В принципі, не знаю, чи є сенс їх шукати, можливо, є, якщо ця штука реально класна. Бо я поки що цього сказати не можу. От, що хочеться ще сказати. Першим ділом, я був би дуже не проти знайти ще одне яйце, я його знайшов. <laughs> Ну, ладно, я його шукати не збирався, але я його знайшов. Обалдеть, 122 хвилі чуваки проходять, ультимейтів уже 439, значить буде 500, це просто чуваки ще не позбирали бонуси. І вже ще 6 днів осталося, тут хвилі шалені якісь чуваки проходять, шалено дуже сильно. От, ну, суть не в тому. Суть в тому, що в мене ось буквально недавно було день народження, і я хочу зайти подивитися, що мені тут понадарювали. Бо я, в принципі, не заходив. Я ще розумію, що мені є ще що продавати, бо я трошки закупився савами. У мене є ще грін-лазери, якщо що, камера спайдери. Коротше, трошечки я вже все і спродав. Як ви пам'ятаєте, коли ми починали цю рубрику, у мене було 1000 юнітів. Зараз у мене вже нічого нема, 198, і в основному це легендарки. Фух, у нас 100 подарків, друзі. Titan Present, Dual Bat, <laughs> кейси, Titan Cinema Man, Lucky Speaker Man і 100 гемів. Геми — це дуже-дуже класна річ, тому що ми збираємо в районі 100 тисяч, щоб купити собі ультимейта. Ще Red Laser, кстати, який зараз коштує вже не так дорого, як тільки коли додався, і він ще подешевіє, тому його треба обов'язково продавати. 850 гемів Устим! Обалдеть, дякую. Present Man із 100 гемів, дякую. Cinema Man, Jetpack Speaker Man, подарунок, 38 гемів, геми, геми, кейс, Mace Cameraman, Dual Bat, 1150 гемів. Обалдеть. Годлік, ПЖ в банду. <laughs> Хе-хе, добавим тебе, друже. Ще ось цей новий чел, 99 гемів, вогнеметчик гем, геми, Сіністер, короче, купа всього. Ще один Red Laser, гліч, вчений, механік, сігнутий шеф. Хо-хо, Тімоха, добавдер, добавлю обов'язково. Обалдеть, ще один саб, 80 гемів. Коротше, чуваки мені реально дуже сильно допомагають в тому, щоб добратись до своєї цілі. Ще ось один титан, ще один TV Man і 320 цілих гемів, ще 200 гемів. З днем народження чувак ось написав і скинув мені лазергана. Ще один сав, Сіністер ось цей, кстати, він дорого коштує і 250 гемів, дякую велике. Новорічний кейс теж пише з днем народження, дякую, дякую велике. Обалдеть, ще один такий чувак і геми, Хантед і геми.
Купіт і геми. Обалдеть, дякую вам велике. Дякую всім абсолютно. І за цю ось двіжуху 170 гемів, це з ума зійти. Ще один ред лазер. Обалдеть, Санта геми, upgradable. О, сігнутий навіть, обалдеть. Ось цей чувак 75 гемів. Дякую велике. І глічі 11 гемів. Я всім просто неймовірно дякую. Так, зараз я добавлю чуваків в друзі. І повернусь. Так, нібито всіх я в друзі подобавляв, і в мене вже 71 400 гемів. Я просто прийняв подарунки. Обалдіть, як ви же жорстко допомагаєте мені. Це просто шок. Ще хтось хоче зі мною потрейдитись? Можливо, ми щось зараз виміняємо, а можливо, я в 560 гемів! Дякую, друг! Дякую, просто дякую. Відмінив, може, він хоче, щоб я йому щось дав. А він мені хоче дати ще кейсів, боже, дякую. Дякую, старина, надо йому написати. Все, обалдеть. 71 985 гемів. Що я хочу ще зробити? Піти подивитись, що я взагалі можу напопродавати. Тому let's go, подивимося. Бо я би, звісно, зараз пішов і конкретно так потрейдився. Гемів у мене вже тонна. В принципі, мій шлях майже, майже пройдений. І я думаю уже, що до наступної серії я вже точно зможу все подивитись. А це що таке? У мене сразу токсика купили, тільки зайшов сюди. Оце щось нове, походу. У мене купили ще. Ну, коротше, у мене тут висіло на продажах щось таке не сильно жорстке. Ось цього чувака я готовий продавати, тому що він не сігнутий. А мені подарували якраз сігнутого шефа, який у мене вже й залишиться на віка, я думаю. Так, разом з цим можна Сіністера продати. Я думаю, за 520 гемів його можна виставити. Так, цього можна зняти з продажу. Щоб ще я таке поставив на продаж. Токсиків у мене на продажі більше нема, да? А в мене вони взагалі є? А в мене один токсик остався. Все, я поняв. Хтось хоче зі мною трейдитись. Ох ти йо! А що ти хочеш? Бо якщо він годліка хоче, то якось за годліка нібито й мало. Бо цей чувак дуже недорогий. Клокмени там 500, грубо говоря, цей трошки дешевший. Так, забрали мене Санту ТВ, і я готовий просто сидіти виставляти все супер швидко. Клокмен у мене один, значить, більше ми їх не виставляємо. Цього за 55 спокійно ставимо. Значить, ще один вогнемет 199, за 250, то за нього дуже дорого, навіть за 199, я не знаю, наскільки це раціонально. 450 грінлазер у мене стоїть, хорошо. Цього ми можемо за 21 поставити. Нам треба щось дороге продавати. Титан Презент 110. Тако, попробуємо. Потім, потім, потім. У мене є два годліка, я не знав. А, бо мені подарували 1660 я ставлю. Я знаю, що можна дорожче пробувати, але я хоча б так. У мене ред лазерів 3 штуки. 1 мільйон? Ладно, я поняв. <laughs> Давай 500 поставимо, чисто попробувати. Я не знаю, скільки він коштує. Так, ельфа можна прибирати, цього прибирати, цього прибирати. Оцих з пилками трошки можна наприбирати. Мені їх так багато не треба в продажі. Мені треба, щоб в мене з'явились слоти. Так, ось цього чола можна поставити за 150. Так, Сінімамен 99. Оба. Його забрали сразу, да? Чи пожди, це Кого це забрали? А, це з пилкою забрали чела. 99. Let's go. Кого б нам ще такого слити? Мейса я би слив. Тако за 100, 150. Чисто попробувати. СТБ за 400 можна попробувати, чисто тако шуганути. Купідончика за 60. За 520 Сіністера забрали. Це круто, але Сіністерів у мене більше нема. Окей. Так, Санту ТВ Мена я одненького можу поставити на продаж за 40. І це мій останній Санта. В мене їх так було багато, но більше вже нема, на жаль. Так, презент, презент, презент. Ну, презенти быстро на сотку сливались, давай попробуємо. Що по шефам? Що по шефам? 4-3 моя ціна. Окей, тут більше нікого й нема за шефа. Що я ще можу таке виставити? Я можу попробувати кейси повиставляти. Але купідончика купили, ще одного Сава купили. Давай виставимо Сава. Бо я їх трошки закупив, я їх по 70 гемів купив, оцих савів всіх. Ну, в мене їх було більше, я їх трошки продав. Я просто ще сам по собі трішечки трейжусь. Ну, не так, щоб сильно жорстко, но чуть-чуть трейжусь. От, гліча можна попробувати слити, тож за 99, бо 200 то для нього дуже дорого. Я не знаю, я на якусь таку трейдплазу попав, де всі все дуже дорого продають. Так, Кловермена за 10 тисяч гемів купують. Ну, чувак хоче купити, але за 10 я його, напевно, не віддам. Ну да, їх мало випало. Та й зовсім скоро івент закінчиться, я думаю. Тому поки що я його не хочу продавати. От, бо як тільки івент закінчиться, то він стане дорожчий набагато. Але щось поки що ніхто нічого не хоче купувати. Странно. Шкода, шкода. Міняти трейдплазу хотілося би, да, бо тут дуже багато чуваків, які не можуть собі дозволити абсолютно нічого. Ну, мого Годліка має дозволити тільки дві людини, я не впевнений, чи вони його захочуть купувати, але 73 тисячі гемів у мене вже є, мені не більше. Так, зайшли ми на нову трейдплазу, тут, в принципі, теж не сильно такі мажорчики сидять, але, да, тут теж дуже багато таких нубчиків, в яких нема гемів, на жаль. І ще в мене щось купили. Я, правда, не знаю, що, бо тут точно щось було. Оцей, кстати, за 280 продають 290, значить, мої 400 це трошки дороговато. За нього я просто не знав, скільки він коштує. Давайте тако за 250 його запулим. Можливо, хтось і забере. Але, кстати, купили DJ Спікермена, оцей, що damage дає за 19 гемів. Це, в принципі, хорошо. Можна, кстати, і кейса таку попробувати за 35 слить. Той, хто за 450 його продає, ну, то видно, з ума сходять люди. О, забрали. І забрали ще щось були забрали за 99. Блін, а що ми там могли забрати? Я не знаю. Ладно, по 35 кейси можна пробувати сливати. Да, бо кейси забирають дуже і дуже файно. Забрали ще Титана Камермена. Ой-ой-ой, щось почали розбирати, розгрібати мене всякого. За 35 можна ще кейса викинути. Я, в принципі, не проти, хай мене їх викуповують. Презента чомусь не беруть, ще Санта є, його не беруть. От, але кейси забирають дуже й дуже файно. Ну, можливо, чуваки потім будуть на них заробляти трошки. Хоча, блін, може теж в натурі не продавати поки, а почекати. Почекати просто, поки івент закінчиться, і потім пробувати продавати. Як ідея, давай її знімемо тоді. <laughs> Годліка в мене ніхто брати не хоче, презент мене теж. Що так? І цього не хочуть брати шефа, вообще, ні в какую. Давай попробуємо шефа поставити не 4,3, а 4,1. Я його продавав, був 400.
Отако. Да, ну трейдплаза дуже-дуже-дуже така, не сильно мені щастить на ньому, мені треба краще. А диви, що я тут знайшов? Оба, яєчко. <laughs> Хе-хе-хе. Прикольно. Да, на такій трейдплазі, на якій ми були, там можна спокійно, ну, продавати всякі легендарки, ще щось, але нам треба продавати більш дорожчий товар, тому треба знайти більш таку толкову і багатшу трейдплазу. О, ось о трейдплаза, де чувачки трошечки, трошечки багатші, хоча далі вже теж всі такі собі, ну вообще, прикинь, не щастить на трейдплазу. Але зато презента тут купили в мене відразу, тому я готовий виставляти ще одного презента за соточку. Оба презента ще одного в мене забрали, це хорошо, тому що мені треба купа гемів. Я готовий відразу ще одного за сотку виставити, бо в мене, в принципі, вистачає слотів, а продавати мені не так багато є всякого, що можна продати. О, Санту забрали мого останнього, і все, більше нема Сант. Хе-хе. Опа, забрали Годліка, за півтори я виставив, і цього на кулдаун за 55 теж забрали. Все. Мені би ще, кстати, грін лазера продати. Я не знаю чого, але мені на нього трошки не щастить. Давай 420 поставлю, бо в мене він за 450 уже дуже давно стоїть, уже кілька днів, коли я трейдився. Так він і стояв у мене. Оба презента ще одного забрали, в мене один остався, і другого теж забрав Володя. Ну що, я можу попробувати тако, типа, трошечки лег позливати, які в мене пооставались. Купили камеру за 300 гемів. Вау! Нехило, нехило. Мені би цього, мені би шефа продати, оце було би хорошо. Пожди. У мене нема Санти більше? Я останнього віддав. Пожди, пожди. Ні, у мене є все, останній Санта є. Хорошо. Живем, живем. Все, Санта є останній, хорошо. <laughs> Хе-хе. Новорічний кейс, давай попробуємо його за 250 продати. Ну я навряд ли думаю, комусь він надо буде за 250. Давай хоч за 150 поставимо, чисто подивимося. Захоче хтось придбати чи ні. І валентинський кейс теж за 150 поставимо, тако чисто. Вдруг комусь надо. Клокмана ще за 700 стоїть. Не дешево, ні. Блін, трейдплаза вроді непогано, у чуваків ось бабла купа, а мо шефа вообще ніхто не бере. Навіть за 400. На жаль, на жаль, не беруть, блін. А мені треба його швидко продати. Бо як я його продав, у мене вже буде майже, ну, у мене буде майже 80 тисяч, і це буде обалденно. Може, ще хтось із цих захоче його забрати за 4, ну і попробувати перепродати. Чому би ні? А Ред Лазера вообще ніхто не бере. На жаль. Хоча, блін, непоганий юніт насправді, але ніхто його не бере. 399 гемів він у мене стоїть, да. Давай 350 попробую поставити. Я просто не знаю, яка на нього там точно ціна зараз. Він раніше стояв вообще багато, зараз ось дешевше, але все рівно ніхто його не бере. Так, у мене тільки викуповують і викуповують, мені вже немає цих ставити, поняв? <laughs> У мене цих вже нема. Мені треба Ред Лазера аби продати. Ну, 350 моя ціна, я не знаю, не хочуть брати за 350. На жаль, чомусь не хочуть. І шефа за 4000 не хочуть брати, вообще. Ну, якщо великий лазер 200, то це все, Ред Лазер, ну, 350 нормальна ціна. Ось купили когось, пожди. За 200, а що в мене таке? А, це цього нову легендарку забрали. І гліча забрали за 95. Гліча за 95 забрали, і оцю легендарку забрали. Ось цю ось за 250. Чи за 200? За 200 забрали. Оба, ред лазери пішли, диви, два штуки сразу, бем. Я трошки скинув ціну, ну для того, щоб заробити трохи бабла. А то вони лежать, лежать, їх ніхто не купує, понімаєш? Оце за 199 теж ніхто не бере, треба поміняти ціну. Поставить хоча б 100 там 49. Отако. Мейс камерамена теж ніхто не бере, я не знаю чому, вони не сильно популярні.
129 поставлю. Так, вогнемета теж скинути, поставити 149. Так. Оба гліча за 95 забрали. У мене вже останній гліч. Все, один остався. Но шефа тут все рівно ніхто не хоче купувати, розумієш? Це якась біда. Але тут тільки один чувак його може собі дозволити. Так що треба шукати трейдплазу, де чуваки можуть його викупити. О, ось, о, диви, яка трейдплаза знайшлась. Хе-хе, в чуваків гемів повно. Можливо, хтось у мене щось і закупить. Так, за 30 кейс можна й купити самому, то не проблема. Хе-хе. Я думаю, штука хороша. За 30 кейса забрати, я по 35 продавав. Так, отут, звісно, шефа було б хорошо слити. Два штуки продається, 1 4400, мій 4000 рівно. Можна даже, щоб так не лякати, поставити 3999. Я, в принципі, не проти за таку суму з ним розстатись, бо він дуже складно продається. Дуже складно продається, блін. Тут чуваки і інженерів продають, і ще всяку біду, але грін-лазерів вообще не купують. Я не знаю, класний юніт дуже, ніхто не купує. А кейс за 30 можна забрати ще один. <laughs> Вони потім будуть трошечки дорожчі, я думаю. Десь по 40, може навіть і більше. Так, можна цього Сіністера ще за 300 виставити. Вроді нормальна для нього ціна, я не знаю точно. Оба Сава ще одного купили. Оцього чувака хочу продати, 79 поставлю, бо він дуже рідко продається, я пробував уже раз. А якщо в мене Сава забрали, це хорошо, бо я можу ще одного виставити теж за 99. І все, в принципі, в мене хорошо. Все стоїть на продажі. І забрали Сава знову. Це хорошо, я дуже хочу їх всі спродати, бо в мене їх трошки вже назбиралось. Правда, й одна біда. Знову Сава забрали, але це не біда. Біда в тому, що не хочуть у мене забирати шефа. Но Савів у мене викуповують. Не знаю навіщо, а це разні люди купують. Ну це хорошо. От чотенько, да? Забирають їх. Хе-хе. Диви, диви. Два разних чувака викуповує. Нехай викуповують. У мене ще ось один продам і ось ще один є. Так що вам ще вистачить. Так, купили ще титана. Це кого? Не знаю, кого, коротше, викупили, але ще когось у мене купили, якогось титана. Мабуть, ось цього. Так, і Сіністра цього легендарного у мене теж забрали за 300 гемів. Це хорошо. Можна ще одного виставити. Трошечки, трошечки торги пішли. І ще раз його забрав. Ну все, ще одного продавати не буду, бо вже все, останній. Так, сави ще стоять. Ще є кілька штук. Ніндзів, джетпаків не хочуть брати. 75 давай поставимо. Надо їх сливати просто. Це самий непутьовий, самий неходовий товар, я не знаю. Так ми ось цих ексклюзивок теж не попродавали ні чорта. Шеф так і остається, надо щось з ним думати. Якось його продати надо. Так, купили у мене ще ось цього кента. Де він, де він, де він, де він? Ось цього у мене викупили. Коротше, блін, аби шефа забрали. Шефа вообще ніхто не бере, він нікому не надо. Тут у чуваків є бабки, но ніхто його не бере. Це реально біда. Біда бідова. Ніхто у мене нічого не хоче брати. Так, кейси ми приберемо з продажу. Мені треба слити весь хлам. О, купили зато легендарку за 11 коїнів. Ще ельфа купили. Це хорошо, а можна щось серйозне мене купити? Так, грінлазер там 390 стоїть, у мене 420, ніхто його не купляє. Ну, блін, що хочеться сказати. Якщо чесно, нормально ми натрейдились, непогано ми напродавали. У мене вже 78 тисяч. От було в мене скільки там? 70, 71.
Це після того, як я подарки прийняв, а до того вообще 60 з копійками. Так що в цілому шефа купили! Вау, я тільки хотів закінчувати відос, мене шефа забрали 82 759 тисяч. У мене 82 тисячі. Коротше, ще всього на все якихось там 18, 17 500 тисяч гемів, і я точно зможу купити щось толкове. А в цілому, якщо продати ще кейси, якщо продати ще трошечки, що в мене тут понаоставлялось, на всякі копійки, звісно, но все рівно ще кілька тисяч назбирається. І в цілому, я думаю, можна буде йти торгуватися, шукати <laughs> і кайфувати від того, що я куплю собі ультимейтом. Ну, звісно ж, я б його не купив без вашої підтримки, ваших лайків, ваших підписок, ваших подарунків, які ви мені скидуєте, просто теж обичних трейдів, які ви мені кидаєте, щось даруєте. Просто без вас я би не зміг назбирати цю суму. Тому, друзі, всім дякую, хто дивився відос, всім дякую, хто ставить лайки, і всім пока!